Ти моя така красуня. Це Олександра, перша наша дівчинка.
Це батьки трійні Надія та Костянтин Гельфандбейн з Долинської.
Перша наша дівчинка, яка з'явилась з них на світ, це Олександра. Друга дівчинка Вікторія, наша перемога. І третя наша дівчинка Емілія.
Дівчатка народилися передчасно на 29-му тижні вагітності в обласному перинатальному центрі, розповідає мама.
Довго чекали на цих діток, це наша давня мрія. Чекали на одну, а вийшло троє. Троє дівчаток, троє красунь. Звичайно, коли дізнались, були щасливі. По вазі перша дівчинка у нас була кіло 70, Вікторія наша, вона була кіло 120, і Емілія кіло 320 була.
Це Вікторія, середня, друга з'явилась на світ з вагою кіло 120. Зараз уже кіло 715.
715.
Після народження немовлята місяць були у відділенні інтенсивної терапії. Коли їх перевели до палати, допомагати приїхав тато.
Спочатку було страшно брати на руки, але потім через пару хвилин вже все виходило. Поки що дуже тяжко розрізняти, дуже часто путаємося, але стараємося розрізняти вже. І вони просто у нас лежать на своєму місці, ми беремо їх і кладемо на те місце, де взяли. Це Емілія.
Емілія з'явилась на світ третьою з найбільшою вагою. Діти мають гарний апетит.
Годуємо ми груддю, але поки що молочко ми з бутилочки їмо. Дві дівчинки наші. Третя ще трошки старається, все буде добре. Ну, трошки з бутилочки, трошки ще допомагають нам через зонд. Набираємо ми вагу добре, майже всі. Вони вже привикали до мого голосу, до мого дотику, до того, як мама їх називає, <laughs> як мама спілкується з ними. Да.
Трійнята здорові і добре розвиваються, говорить завідувачка перинатального центру Тетяна Мітєва.
Дітки гарно розвиваються, гарно набирають вагу і вже мають на сьогодні вагу більше, ніж кіло 600, кіло 700. От така вага – це дуже значимо для дітей. Вони гарно харчуються, вони не потребують респіраторної підтримки, тобто дихають самостійно, сердечко працює добре, все працює добре, і ми дуже раді.
Це восьма трійня за 10 років роботи центру.
За 10 років народилося в перинатальному центрі 15 тисяч 9 діточок.
Багатоплідних вагітностей було двійн 709, тріїн 8 і саме велике досягнення – це четверня. Народилася четверня в 2019 році.
Додому дівчат випишуть, коли кожна з них набере вагу понад 2 кілограми. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.